Чувак. Хо-хо-хо-хо! Оце так так! Ця футушка віддає, футушки пробиває, який коласо. Зараз забиває на восьмій хвилині цього поєдинку. Артем фудюшку як же просто біля майданчику ходить... Пробує. Заруба стягує з себе футболку, мабуть, жовту карту одержить. Печно! Удар! І відкриває рахунок Карпати. Дар і не вгадує. Там, а там это а там не забивает можна розігрувати Пруд пробиває датчика Еще це помилка? це і помилка. шанс для... Не пропустіть, а зараз небезпечна атака шахтаря. Удар і це гол! оддача з кутового хорошого дальні кут! і забиває металіст. Все ж таки стандарт